Всім привіт! Сьогодні влог починається пізно, зараз рівно третя година. Можливо, знову відключать світло. І дивіться, діло в тому, чому я не знімала ще вдома. До мене прийшла на ночівку Аліна, тому я вчора, собственно, і їхала додому. Вот. І, коротше, на ранок ми проснулись, з дев'ятої години не було світла. Дома по зарашню годину немає світла. От, а в селі включили три години назад. Я думаю, щоб зараз нам не виключили, а їм не включили. Не знаю, чи так можливо. Що це було? Напевно, у нас відключили світло. Ні, там просто щось гуділо і перестало гудіти, я вже настрашилась, у мене сорок процентів. Взагалі приїхала, е, їхала з татом в село, ну, тобто вийшла там, недалеко від хати вже, і пішла собі. От. І приїхала я з трьома процентами і зразу поставила телефон на зарядку. От, якось так. Минулий влог вийшов на три хвилини, і я його чотири рази перезагружала в Віті. Віта — це, це повний аналог CapCut, так всі говорять. Дійсно, там дуже похоже, але Віта набагато тупіша, от реально. І там, до речі, нема шаблонів. Вона просто так довго думає, що я якось відео озвучила в TikTok, то це просто такий жах, що я думала, я більше не зайду в Віту, але в мене є натхнення ціле літо знімати влоги, потім осінь і так цілодобово. Тому я, собственно, і вернулася до Віти, тому що я привикла до CapCut, на старому телефоні він в мене був, тепер я купила осінню, ой, в літі новий, минулого літа вже виходить. І, коротше, тут уже на айфонах не можна завантажити. А я вже хотіла показати, вже була обернула камеру, я відкрила сухарики, які вчора купила, зі смаком креветки, ті соус. От зараз буду їсти і дивитись Марічку Лайф. Це моє натхнення, якщо що, знімати, це Марічка Лайф. Хочу вам показати, як ці гуляти з собаками. Дивіться. Саня! Дивись. Цей прям гіперактивний. Ходи. Це теж така. На цей прям стрибає. Де він? Ну, ходи. Перший, друга. Все. Можна йти. То капець, то трабл собака вийшла. Вона минулого літа вічно приставала до нас і не тікала. Іди на своє подвір'я.
Коротше, ладно, йдемо. Ми все одно тільки недавно вийшли, ми вертатися будемо іншим колом. Там є дуже агресивні, ну, такі як агресивні собаки. Вони погавкають. Я своїх то забираю, а цей сам побоїться, якщо він все-таки піде з нами. Ну, ну, вроді сидить там, не йде. І добре. А ми пішли гуляти. Щось вам ніколи в кадр Мосяня не попадає, ну вона просто не така енергійна. Мося. Вона у нас уже старенька трошки, тому не прям енергійна. От. Но гуляти вона любить. І просто так виходить, що вона не попадає в кадр. Насправді вона, можливо, в якійсь степені навіть більше, ніж Бобко біля мене знаходиться. Мосяня, вона більше любить, коли йти попід ноги мені. Ой, зараз там пси почнуть гавкати. Уже. Вона любить бути біля мене, бо він йде далі, ззаді. А от Мосяня, в мене навіть є відео, як м- ми їхали і відкрили вікно, і вона бігла прямо попід саме вікно. Бобко собі рознюхав, біг наперед, а вона от ні, вона суто йшла біля вікна. Алло. І там зараз почнуть маленькі пушки. Не знаю, це жах. Вічно гавкають, абсолютно. Ну, ви тільки подивіться на нього. Ой. У нас зараз в шостій мають відключити світло. Е, скоріш за все, тому що не виключали ці два рази. Я думаю, що якщо відключать, то до дванадцятої ночі. Не знаю, буде видно. Вода в бойлері нагріється, помитися зможемо. Я вже собі скачала е, під Полтавою дві години, дев'ятий сезон. І що? А, чекайте. Вирішила, мені вже надоїв Київ вдень та вночі трохи. Передивлюсь його третій раз. Я вирішила знову дивитися школу, не знаю. Минулого літа дивилася, а до того взагалі не дивилася е, давно. Якось як тільки випускали по одній серії дивилася. І тому закачала собі чотири серії ще школи, щоб не скучити. І заряжу зараз телефон. Це зараз тільки четверта. От. Доганяє, доганяє, красуня. Бобчик. От. Гуляємо. Прям хочеться на прогулянці познімати. Тут якщо була дорожка, яку я так обожаю. І просто. І просто я не знаю, чесно, що я ще буду сьогодні знімати. Тому, ну, а не хочеться, щоб був маленький влог, хочеться поговорити все-таки. Відключать світло, я в цілому буду сидіти в телефоні. Лежати, не знаю, можливо, перероблю ще нігті. Я би хотіла дуже зробити Блінчики сьогодні. Або такий омлет ми робимо з томатом, ковбасою, сиром. Е, зараз все є. Не знаю. Може, на вечерю зробимо. Ой, вона завжди там застрягає. Мусянь, іди сюди. Вона цю територію любить. Любить обнюхати. Ще якось треба буде вам зняти, як ми підемо на ставки. Це там нижче. І ну, там дійсно є красиво. І ще на роверах. Не знаю, можливо, якось моєї сестри було день народження, ми в неділю підемо е, святкувати разом день народження її і її брата. От, і, можливо, вона приїде до мене на ночівку. Я сумніваюся, за це мова в нас не йшла, ми не спілкувалися в останні дні. Але в нас може піти за це мова, тому що ми планували зробити якось після її дня народження ночівку. І ми сюди приїдемо, тому що коли я не знімала влоги, ми сюди приїжджали на роверах, брали собак, заїжджали. І, коротше, там дуже гарно робили собі пікнік з чіпсами і квасом. І в цілому все. Вже пів дев'ятої, в нас немає світла. Е, я якщо дивилася, що правильно боком камеру тримаю. Що, ну йду, напевно, з ними прогуляюся. Тому що, ну, вони щось дуже хочуть. Пішли! Алло, ви де? Ой, вже почала дивитися. Я вже почала дивитися третю серію школи. Реально затягує знову. Господи! А ви хочете туди йти гуляти? Ну ладно. Чи ви... Та ходи сюди, Мися. Ні. Іди сюди. Мося! Вона тут... Ну ладно, підемо туди гуляти, мені яка різниця. Я зробила прям собі пляму хайлайтера і вділа в новий топ. На цей топ треба брати світле. О, якось так. І що ще казати? В цілому нічого інтересного, просто пролежала, продивилася школу. Вот. Отак начебто краще камера. Вона вічно в мене якась запрівта. Не знаю, чого. Люди. А вони пішли туди, тут перекрито. Ну ладно. Я йду з ними гуляти і зустрінемося потім. Ми погуляли, і вони лишилися тут на самому переді, щось нюхали. І вже прийшли. А якщо що, далеко не спускала, прямо біля будинку отут. А туди я з ними ходила, прогулялася.
Залізай перша, друга. Що треба їм зараз воду поміняти на ніч. Бо, коротше, там якась муха впала і все, вода зеленісінька. Коротше, я вирішила вам показати, як я вмію стрибати. Коротше, у мене тут така драбина. Я, е, дивіться, мій ріст фактично з четверту полоску. Більше брати я не буду, тому що, ну, більше я вже чуть з другого поверху не полечу. Коротше, давайте я вам так покажу. Це я з цією палкою. І зараз я вам буду по черзі показувати, як я буду стрибати з цієї, з цієї, з цієї і з цієї по черзі. Телефоном тако. А, ну, перша у нас перша сходинка. Давайте зразу заліземо на другу. Там нічого складного. Я колись боялася стрибнути з третьої, ну зараз це не страшно, а от з четвертої в шльопках. В шльопках нічого не зручно. А дивіться, прийшла собака. Ой, божечки. Собака. Ну, е, давайте вже зразу заліземо на третю. Колись на Пасху практикувалася, щоб я вміла скакати, ви розумієте? От. Ну, давайте все-таки стрибну. О, господи, я чуть не полетіла. Ой, от так от. Жмянько, жмянько, жмянько. Я вже давно не скакала. Тижні два точно. Не знаю. Якось мені трохи стрьомно, ну, типа, щоб ви бачили, як від мого лиця, це тако і тако. Не знаю. Тако показую, вам було більш видно. Мені трохи страшно. Ладно, давайте починаємо. Раз, два, три. О, господи. Я стрибнула, я змогла. Да? Він в мене вірить.